Чим займаюся в саду зараз, 23 липня. Ну, на днях в коментарях було таке питання, коли знімати уже з прищеп ізоленту. От, ну, бажано на початку липня. Я трошки запізнився і зараз хожу. От є секатор, беру ніж і відрізаю. Підрізаю і знімаю. Можна до весни почекати, але краще цього не робити, бо є один такий момент, як перетяжка. Зараз покажу. От особливо, якщо покращена копиліровка, там воно нормально заростає. А якщо, наприклад, прищепа з підщепою різні діаметри, от за кору я щеплював, і вже бачимо такий наплив. В майбутньому це може бути проблема, скажімо, вже під урожаєм може ця гілка просто відчахнутися. Тому треба отакі надрізи робити. От. Зараз можна зробити, можна весною, воно запливе і краще буде зростання. От. Ну, це такі проблеми завжди, коли за кору щеплюємо. Там процент приживаємості набагато вищий, але от саме із-за того, що в майбутньому зростання таке не дуже, скажімо, добре, є ризик, що може бути проблема. Тут за кору, якщо прищеплюємо, то краще з цього боку прищеплювати, а не з цього, бо потім навіть під вітром може розчахнутися гілка. Ну, от покажу покращена копіліровка. Зараз от, сонце б'є, непогано видно. От. Ну, бачимо, тут зростання ідеальне. Тому, ну, це мій найкращий метод. З ним ніколи проблем не буває. Зараз глід покажу, прищеплював. Трошки запізно зняв. І от бачимо, вже трошки наплив пішов. От наплив, трошки перетяжка. Тому краще зараз зняти, не відтягувати. На кісточковий там просто я десь на початку червня робив надріз.
І повністю не знімав, щоб не було перетяжки. І зараз буду потроху знімати. Ну, ще чим займаюся в саду, це нормування роблю вже другий раз. Робив на початку червня, і зараз вже видно, от підходжу, вже бачу, дещо пропустив. Деякі яблука відстають в рості. От, наприклад, приходжу, тут два яблука. Одне хороше, друге маленьке. Оце на кінець липня це вже яблуко нормально не виросте. І воно не буде смаку, воно ніяке буде. Тобто краще зараз його так відірвати, і це яблуко збільшиться в розмірах і буде більш смачніше і краще лежатиме. Тут теж бачу, от я забув пронормувати, з однієї бруньки дуже багато яблук. От одне обриваю і тут теж обриваю, бачу якісь п'ятна, може парша прихватила. Теж вибраковую. Тоді ці два яблука будуть на жовтень місяць матимуть хороший розмір. Ну, тут от теж бачу, тут три яблука я пропустив. От бачимо, вже одне відстає в рості, можна прибрати. Тут теж от саме дрібне таке можна прибирати. Тут на гілки в мене не багато яблук, тому я іноді в бруньки два плода залишаю. Ну, ізоленту я не викидаю по саду, бо це ж хімія, як не як. От хожу з відром і відро викидаю, ще під деревами збираю гниль. От теж гниль, падалицю, теж потім викидаю там. Є там контейнер з мусором, і туди я викидаю. Також підходжу до дерев і дивлюся, де пішли отакі волчки, теж прибираю. Уже відчихнути їх, от, які молоді ще можна, але вже тут працюю з сікатором. Ну, де не прижилося, теж отак. Зараз можна відрізати. Навіть я садовим варом не замазую, воно швидко зросте. От бачимо, теж пагін пішов. Тут ну, сорт такий, що на живці він не годиться і тут він не потрібен. Тому прибираю. Ну, теж от бачу, пішов пагін, він мені не треба. Теж беру, прибираю. От. Ну і теж зрізаю ізоленту.
Ну, ще які можна плоди вибракувати. Плоди, які деформовані, пошкоджені вже плодожеркою, паршою пошкоджені. А також от уже, от я бачу, я обробляв вчора, кальцієм підживлював дерева. І все одно бачу один плід. От. Він, зараз покажу, він уже пошкоджений. От. Ну такий, він уже, я знаю по досвіду, він уже ніякий довго не лежатиме, це чемпіон сорт. То можна просто такі яблука вже вибракувати і викинути. З них вже нічого толком не буде. Ну, так хожу по саду і отакі роботи проводжу. Ну, от бачу, от яблуко, ну, от бачимо тут. Отаке маленьке, ну, взагалі з нього нічого не буде. Можна його сміливо вибраковувати і викидати. І потім ми матимемо на жовтень місяць чудові яблука. Вон тут теж от дуже багато пагонів понаростало. Можна отак очахнути, і воно швидко заросте. Так що ще не пізно, можна трошки навести лад в своєму саду. Дякую за увагу.